Е, акціонером є уряд і Міненерго за дорученням, да, як вони там, е, ну, Міненерго здійснює управління державним пакетом акцій. Тобто акціонером є Міненерго стовідсотковим. І ось цей акціонер стовідсотковий вніс зміни до статуту. До речі, як одного, так і іншого. Як Укренерго, оператора системи передачі, так і О Г Т С У. Це окрема розмова, так? І от в мене питання ключове в самого. А що, що ж з цими реформами ви, ви всі наробили? Бо ви так, так само у нас реформаторка, ви ж свого часу в Самопомічі були, ви допомагали Бабак робити ці реформи, іншим там реформаторам. Що ви такого наробили сьогодні? Чи має стовідсотковий акціонер вносити зміни, чи не має? Оце для мене ключове питання, відповідь на яке, на яке я буду шукати. Разом з вами, разом з вами. От і все. Я не знаю, чи мав, чи ні.
Олексій Юрійович, Олексій Юрійович, тут е, давайте повернемося ще до іншого запитання.
Не знаю.
Е, вийдемо на рівень трохи вище, і от в мене до вас буде таке запитання, як до депутата.
Да. Давай.
Ну, без посад, без ролей.
Да, давай. Нема питань, да.
Тобто зараз величезна кількість наших державних компаній залучає кредити.
Да.
Ну, тому що складна економічна ситуація в країні, е, оператор Г Т С, Укренерго, інші державні компанії, Укргідроенерго, Енергоатом, вони залучають кредити міжнародних інституцій.
Точно. Да, так. Ті, да. Е, да. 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 Точно, Ольга Андріївна, сто процентів.
Коли міжнародні інституції дають нашим державним компаніям кредити, наш Мінфін і наш бюджет є поручителем цих запозичень.
Так, так, Ольга.
І наші кредитори нам диктують певні умови.
Вони хочуть контролювати, е, як гроші їх будуть повертатися.
Добре.
Тобто, наскільки ми спроможні виконувати е, як позичальник з зобов'язань.
Так.
І для того вони забивають якісь цвяхи, в хорошому розумінні.
Так. Так. Так.
Да? Тобто вони кажуть, ми хочемо контролювати от в якийсь такий спосіб. Одразу вам, е, вас інформую. Кардинально виступає за те, що кредитор, тим більше такий потужний, як Є Б Р Р, там Світовий банк і тощо, вони однозначно мають право контролю за діяльністю компаній, яким державних, державних, яким вони позичають. Хто тут проти контролю? Да у нас вся уряд уже давно в кредитах таких, що ми розуміємо, що без контролю з боку Світового банку та Ем Ве Еф ми і жити не можемо. Тобто, хто може тут виступати проти контролю? Тільки я на зустріч вам задаю зустрічне питання. Контроль – це право призначення своїх керівників Це ви, ви хочете самі управляти, бо ми ж зараз дійдемо до конкретної ситуації чотири на три, розумієте? Ми ж step by step, щоб люди ж зрозуміли, щоб локшину їм не вішали гаслами, ми ж дійдемо до ситуації. Тобто для мене, як людини, яка свого часу очолювала дві наглядові ради дуже потужних підприємств, я дуже чітко розумію, що таке корпоративне управління, що таке права акціонера, де починають збори, де правління і так далі. Контроль – так. Призначення свого управлінця категорично ні. Бо тоді забирайте взагалі Кабмін, забирайте посаду цю і призначайте, президента ще забирайте і Верховну Раду. І от управляйте цією країною, якщо ви надали сюди кредити. От логіка, яку мені хочуть нав'язати, я категорично проти цього. А тепер ми можемо з вами дискутувати, що таке контроль і що таке управління. І як вони мають інтегровано, інтегровано працювати на користь компанії, держави, нас, як власників, да, ми ж власники держави, власники е, кінцеві цієї компанії та інших, Нафтогазу. Про Нафтогаз ми теж поговоримо зараз, нам вже доведеться про ефективність цього, цієї моделі поговорити, корпоративного управління. Але в даному випадку, от саме це я хотів би з'ясувати, бо запити – це місяці, розумієте? Вони як почнуть відповідати, саме тому я і хотів би з міністром, який, до речі, чомусь от, от у них з, з Герусом така ситуація, вони ну, якось я десь, ну, розумієте, ну, щось немає контакту, але це, це окрема суб'єктива. Я хочу засідання комітету терміново. От зараз ми закінчимо ефір, я виріжу цей фрагмент і викладу в комітетському чаті, і там буде пряме звернення. Пан Герус, незважаючи на те, що я вас вважаю найнеефек... от, най... найнеефективнішим керівником комітету і абсолютно от непрофесійною людиною і комітет, але тим не менш робіть, що вимагає від вас регламент Верховної Ради і закон про комітет.
Добре.
Скликайте комітет і запрошуйте гостей. Будемо розбиратися. Стадіон так стадіон.
Олексій Юрійович.